Днями італійські дослідники витворів мистецтва і учені оголосили, що завдяки мікроскопічним відеозондам вони виявили докази існування фрески Леонардо да Вінчі «Битва при Ангіарі». На їхню думку, ця фреска не була знищена, як вважали раніше, а знаходиться за стіною в одному із залів ратуші Палаццо Веккіо у Флоренції. Для пошуку цієї геніальної роботи, від якої залишилися лише підготовчі ескізи, була створена ціла група під назвою «Загублений Леонардо». Проте сам процес викликав багато протиріч, оскільки для цього довелося проробляти мікроскопічні отвори в нині існуючій фресці Вазарі «Битва при Марчіано». Крім того, багато хто не вірив в наявність за стіною фрески Леонардо. Один з учасників групи, який займається пошуком творіння вже третє десятиліття, говорить, що за стіною вони знайшли пігменти, які використовував лише великий художник.
I could call this as, as sort of a lucky combination.
Я мог бы назвать это счастливым везением, тем не менее обнаружение этих пигментов, обнаружение также и органического вещества не может быть просто совпадением.
Фреска, замовлена в да Вінчі, повинна була прикрасити одну зі стін зали Великої Ради. Відомо, що художник виконав лише частину роботи. Збереглися лише копії на картоні із зображенням батальних сцен, які є шедевром світового мистецтва. Через п'ятдесят років художникові Джорджо Вазарі замовили написати на цій же стіні нову фреску «Битва при Марчіано». Група дослідників вважає, що Вазарі вирішив не знищувати творіння Леонардо, а збудував нову стіну із зазором в декілька сантиметрів навпроти роботи да Вінчі. Підказкою для дослідників стали слова «Хто шукає, той знаходить» на одному з вимпелів на фресці. Деякі мистецтвознавці налаштовані скептично, заявляючи, що фреска «Битва при Ангіарі» ймовірно була знищена перед тим, як Вазарі почав нову роботу. Але Террі Гарсія не з числа скептиків.
I think we demonstrate.
Я считаю, что мы уже продемонстрировали, что те, кто говорит, что Леонардо за стеной нет, ошибаются.
З кожним роком число прибічників ідеї, що фреска «Битва при Ангіарі» Леонардо да Вінчі все ж існує, зростає.